Сьогодні така тема «Мистецтво плюс тіло дорівнює любов», і саме про жінку, саме про відьму. Чи справді настільки українські відьми <laughs> жінки, чи жінки-відьми і тому подібне, чи це просто ми несемо любов. Тому що останні півроку я багато чую у свій бік, що я відьма. Українські жінки звикли, напевно, до подібних слів, особливо в теперішній час, коли багато з нас виїхали за кордон, в еміграції, ну і багато й до того нас було в еміграції. І, звісно, як люди, які загострено потребують любові, ми вступаємо, хто може, у зв'язки з іноземними чоловіками. Ну і хто відчуває, звісно. Для багатьох із них це такий собі своєрідний перший досвід настільки глибоких відчуттів. Вперше для себе вони відкривають свою унікальність і особливість через наше сприйняття, через те, як ми їх бачимо і відчуваємо. І тут, саме тут починається щось цікаве. Чоловіки, які звикли до свого стабільного і передбачуваного життя, так би сказати, до смачних пиріжків в лапках у неділю, раптом втрачають смак до тих же пиріжків. Їхній світ змінюється, і вони не завжди розуміють, чому. Тому що внутрішнє відчуття, ми дуже сильно їх якби пробуджуємо саме через внутрішнє відчуття. І саме такі чоловіки починають говорити, що ми там відьми, що ми там щось типу поробили, <laughs> що це магія. Але такі чоловіки не усвідомлюють найголовнішого. Це не магія, це шанс. Це шанс на справжнє відчуття любові. Це не означає, що вони були нещасливими до цього, коли, типу, ми їх зустріли. Це абсолютно не означає, що ми знецінюємо їхній минулий час, там, відносини, любов, життя взагалі в цілому. Просто зараз усе це відбувається по-іншому. І цей момент не стосується тільки окремих людей. Це просто наразі є така закономірність часу. Світ змінився, потреби людей загострилися, а разом із цим і наші почуття. Тут е, важливо розуміти, де є любов, там нема зради. Я повторюю це кругом, де можу, і навіть в своїх малюнках, тому що люди часто запитують, чому я така категорична до зрад, і а що, якщо зраджує, то що це значить, що вже не любить чи ще щось.
І просто я знаю багатьох жінок, для яких це, типу, ну, не являється взагалі питанням, бо вони там починають ділити фізична зрада, моральна зрада. Коротше, це все, я вважаю, що це все дурня повна, тому що навіть питання ставиться неправильно, бо там, де є справжня любов, зрада не існує. І в цьому мене ніхто не переконає. І це не про емоційний порив чи тимчасове захоплення, це про глибинні душевні відчуття, про своєрідну синхронізацію, яка відбувається незалежно від кілометражу, відстані чи обставин. Справжня любов – це та сила, яка перемагає все. І в той же момент вона часто стикається із соціальними нормами, якимись правилами і своєрідними умовностями сучасного світу. Але закони любові, закони світобудови не підкоряються законам, які придумали ми самі собі. І ще одне, і це не про пороблено, і не про магічні дії. Це реально закон світобудови. Людина, яка відмовляється від чистої справжньої любові, прирікає себе на втрату, втрату всього. Тому що Всесвіт завжди повертає борг за подарунок, який він зробив раніше, а людина від нього відмовилася. Тобто це такі закони енергообміну. І найбільший гріх – це відкинути любов, коли вона дана тобі. Це не про правильний чи неправильний вибір. Це просто про вибір. Але світобудова не створена за цими соціальними правилами. Вона побудована на формі любові. І в даному випадку, якщо людина подавлює свої почуття, свої відчуття і обирає догоджати соціуму, а не своєму серці, Всесвіт рано чи пізно покарає її. І покаже, що соціум нічого не вартий, ні його правила, ні думки, ні умовності. Єдине, що має цінність, це любов, яка живе всередині, в серці. Вона надихає, дає силу, розкриває справжню суть. І якщо ти її закриваєш, не дозволяєш їй існувати в собі, жити в собі, розправляти крила в собі, відповідальність за це не несе хтось інший, а ти сам. Бо Всесвіт лише повертає тобі те, що ти сам обираєш. І в даному випадку <laughs> ніяка відьма з цим не справиться. Тобто Думаю, ми всі прекрасно розуміємо, як це відбувається. Просто у зв'язку з тим, що не всі мають силу брати на себе відповідальність за свої почуття, які з часом переходять в дії і в наслідки. Не всі мають в цьому силу, вони це спихають на такі речі, як типу пороблено, як типу, ну, звинуватити найлегше завжди когось. Ми це все прекрасно знаємо. І це роблять тільки ті люди, які не несуть відповідальності за свої почуття, в першу чергу, за свої слова і за свої дії. Тож, жінки, <laughs> гробімо далі, так би сказати. Любові нам! І завжди пам'ятаємо, що людина, яка була навпроти нас, вона жива, вона відчуває, і вона може ще бути глибшою, ніж ви. І в кожного свої наслідки. В того, хто відмовляється від любові добровільно, добровільні наслідки, а в того, хто відмовився від любові примусово, тому що нема виходу, теж примусові наслідки. І ця магія не нова, вона відображена у мистецтві протягом віків. І це глибинний енергетичний зв'язок, який відображався найпростіше через погляд. І саме цей погляд був своєрідним визнанням існування іншого як частини себе. Саме це проявляється і в нашому побуті, коли зачарований, закоханий погляд, який супроводжує кожен мій рух у кімнаті. Це те, як я дивлюся на свою людину і як у відповідь відчуваю її погляд на собі.
Саме це я зобразила символічно у своїх роботах. Очі, які виходять з серця чи з рук, бо справжнє бачення одне одного відбувається не через фізичний зір, а саме дослідження і глибинне починається через енергетику. Тобто первинне, що ми відчуваємо, це загальну енергію. Загальна енергія, і або вона є від людини, оця така пристрасть, це таке медове, солодке, або його немає. І ці речі не зникають з часом. Вони не можуть бути замінені, бо це не просто механічні прояви прихильності. Це магія, це реальна магія, що створює любов. І саме ми її передаємо один одному, і вона є невидимою ниткою між нами. І таким чином можна багато говорити про відьомство в культурі, в мистецтві, в побуті, в сучасному житті. Але справжня магія – це саме ці маленькі ритуали любові, коли ми просто сидимо, дивимося одне на одного, розмовляємо, моменти, коли вони наповнені душею, коли це не проста механіка, а коли це щось більше, ніж дії. І оскільки ми не знаємо іншого способу любити, крім як проживати ці моменти серцем, це і є магія, магія життя, магія любові, магія, яка відображається кругом і в мистецтві, в тому ж числі, напевно, найбільше, через те, що це е, найбільший викид цієї магії саме через мистецтво, через культуру. І ця магія не про володіння одне одним, а про відображення, бо в любові ми бачимо себе в іншому. І це найпотужніший алгоритм реальності, що відкриває якісь певні інші, нові, глибші, ширші реальності нашого земного життя. І любов – це не просто зустріч двох людей, це вищий союз душ і тіл, що створює нову реальність і налаштовує нас на частоту саме світобудови.
І це саме про здатність трансформувати певні ситуативні речі на рівень гармонії. І про таку магію можна говорити безкінечно.